Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і у нас є наступний гість, з яким зараз поспілкуємося. Це засновник та голова громадської організації «Україна інкогніта», мандрівник, дослідник Роман Маленков. Вітання, пане Романе.
Добрий день.
Пане Романе, хочемо з вами обговорити таку цікаву тему про українців Угорщини. Знаємо, що дійсно в багатьох країнах, наших сусідах, залишилися українські етнічні землі, залишилися українці як діаспора в тому чи іншому вигляді. А от щодо Угорщини, це дійсно таке цікаве питання, чому там настільки мало українців? Чи, ну, хоча теж ніби і Закарпаття було частиною Угорщини, і українці розселялися теж там компактно, але куди вони зникли, чи куди вони, яким чином вони зникали? Я знаю, що ви дослідили цю тему, чи можете розповісти нашим глядачам, як так трапилося, що українців в Угорщині практично не залишилось?
Ну, я вам відразу скажу, в мене є досить таке змістовно зроблене відео на моєму YouTube-каналі. Він називається «Насправді» з Романом Маленком. Там я детально досліджую це питання.
Ну, ми обов'язково дамо посилання на ваш YouTube-канал під описом до цього відео, тож всі матимуть можливість побачити, але в цьому.
Добре. А якщо коротко, загалом, ну, по-перше, що угорці, я багато разів бував в Угорщині і нічого поганого я як про людей, про угорців сказати не можу. Але я теж не звертав на це увагу. Я не знав, що в Угорщині фактично відсутня українська діаспора. <laughs> Тільки, ну, просто, але варто взяти звичайну офіційну статистику, подивитися, ми найбільший сусід Угорщини, як за площею, так і за кількістю населення. Відповідно, якщо включити логіку, то українців повинно бути різних іноземців, там діаспорян, найбільше Угорщині. Але українці дуже малу кількість, там 4 тисячі десь, можливо, трохи більше. Це за офіційною статистикою 4 тисячі. Це взагалі ніщо, фактично. Я почав досліджувати це питання, читати різні і згадки, в тому числі навіть Івана Франка. І там досить все логічно, насправді. Просто мені дивно, чому раніше українські історики не піднімали це питання. Справа в тому, що в кінці 18 століття українцям було заборонено користуватися фактично українською мовою. Ну, в першу чергу, українці, греко-католики Мукачівської єпархії були переведені на угорську мову богослужіння.
Угу.
Відповідно, зважаючи на досить великий відсоток України в деяких землях, це в основному комітат Земплен. Ну, це зараз земля, вона там складається з трьох колишніх районів. Так от в Земплені українці становили більше 50%. Загалом зараз на території Угорщини близько 300 тисяч греко-католиків. Ну, ми ж знаємо, хто такі греко-католики і звідки вони взялися в Угорщині. Це були все русини. Ну, русини, ті, які ми були колись, коли ще Україну називали Україну.
Так.
Ну, фактично, українці.
Так, поки Росія не вкрала нашу назву.
Мови створився так званий лінгвоцид. Заборонили викладання української мови в школах, заборонили друк українською мовою, фактично будь-яких друкованих видань. Ну, а по селах, що саме головне, заборонили богослужіння українською мовою. І от би за 130 років десь українська мова просто повністю зникла на території Угорщини. А вже у 20 столітті більшість греко-католиків почали записувати себе як угорці. Фактично, ті греко-католики, яких 300 тисяч майже зараз, вони всі в минулому мали предків з України. Це, ну, як кажуть в Америці, там <laughs> українського походження люди, хоч вони, можливо, американці ті ж самі, ті, хто українського походження, вони можуть і не знати мову українську, бо вони на території України ніколи не були. Так само і в Угорщині. Ті 300 тисяч – це дуже велика цифра насправді. Якщо от узяти саме 300 тисяч, і логічно уявити, що це українці, то якраз це буде друга національна меншина на території Угорщини після циган, ромів.
Угу.
Так, це досить велика цифра. Якщо ми маємо на території Словаччини, невеличкої країни Словаччини, понад 50 тисяч офіційно зареєстрованих українців, навіть не осіб українського походження, а людей, які визнають українську мову рідною. На території Румунії понад 50 тисяч. Так само, це офіційна статистика. То на території Угорщини це менше 4 тисяч.
Угу. Пане Романе, ну дійсно, от ви розказали цікаву ситуацію про це лінгвоцид, але бачимо, наскільки угорці відстоюють свою угорську мову на Закарпатті, вимагають, щоб навчання проводилося саме угорською.
Ну,
І знаємо, що багато українців угорського походження ті дійсно навіть не знають українську мову, а вивчають лише угорську і згодом знову ж таки виїжджають до Угорщини.
Да, ви знаєте, у мене є знайомі угорці із Рахова. Вони кажуть, що загалом українських угорців все влаштовує. Да, їх там посівають їм паспорти угорські, загалом вони можуть їздити в Угорщину на заробітки, але в принципі вони розвивають туризм і сільське господарство непогано, і загалом не бідують угорці в Закарпатті. Інша справа, що вони чомусь тривалий час принципово не хотіли вивчати українську мову, а російську вивчали.
Так.
Навіть вже в період незалежності. Це ж де Закарпаття, наша вам російська мова там, за тисячі кілометрів від Росії.
Угу.
Багато є людей, молоді особливо, які зараз вже і ні української, ні російської не знають, але їх зараз змушують фактично вивчати українську мову, тому що всюди там діловодство, всюди всі документи будуть тепер заповнюватися українською мовою. Я вважаю, що це правильно, не можна позбавляти людей рідної мови, але державну мову мусять знати. Тому що, як це так, ми собі не уявляємо, щоб десь у Франції там, чи в Іспанії, чи ще десь громадяни не знали державної мови. Громадянин, тоді треба, іноземці так, то інша справа, а громадяни повинні державну мову знати. Стосовно того, як відбувався цей лінгвоцид, там ж дуже багато було різноманітних методів таких. В першу чергу, коли українців заставили відчувати себе меншовартісними. Як вони постійно, угорці, навіть Гашек у Прошвейка, коли писав, він там устами сапера Водічки трохи неприємно розповів про угорців, але багато хто читав цей твір із критиків, казали, що це дійсно правда. Що угорці дуже жорстокі були, що під час Першої, що під час Другої світових воєн, що угорці самі по собі же шовіністи. Можливо, вони таким чином зберегли свою мову, вони зберегли свою націю, саме тому, що вони такі, що не терплять інші національності, принаймні тоді не терпіли. Але зараз часи міняються, і пора вже закінчувати з цим таким похмурим середньовіччям. У них складна дуже мова, там 16 відмінків в цій мові, і серед інших німецькомовних або слов'яномовних народів їм було досить важко її зберегти. Болгари, наприклад, не зберегли своєї мови. Болгари слов'янізувалися і отримали мову слов'янської групи. Угорці ні, угорці зберегли. Але вони весь час ще й асимілювали інші народи на своїй території. Так було схожа ситуація з румунами, але не наскільки жорстко, як з українцями. А з українцями просто Дуже багато свідчень є про те, що от у них була така загальна думка, що типа, що той людина, хто мадяр, хто не мадяр, той не людина. А до русинів то вони взагалі ставилися як до худоби. І дуже принижували у всьому, особливо коли чули українську мову, то казали, що це якийсь варварський жаргон чи щось таке. Звичайно, що без можливості нормального навчання, без можливості просування по службі, хоч якогось кар'єрного росту, людині важко було в тому угорському королівстві, тому багато хто, да, здалися і перейшли на угорську мову, а потім все більше і більше. А ще були там ті періоди, ну, Угорське королівство, воно в себе включало навіть тоді, коли воно вже було частиною Австрійської імперії, а потім Австро-Угорської імперії, воно все рівно було окремим адміністративно-територіальним утворенням, і воно в себе включало шмат Румунії великий і повністю всю Словаччину. Тому, коли одійшли від них території в Трансильванії, наприклад, де живуть в тому числі секеї, представники угорського етносу, і повністю вся Словаччина одійшла, яка до того була фактично частиною Угорщини, то так вийшло, що у українців було два варіанти: або перетворюватися на мадяра, або переселятися на територію Закарпаття, або Словаччини, або Румунії. В Мармароші, там дуже багато в румунських Мармарошах українських сіл, де 90-95% населення зараз розмовляють українською і визнають українську мову рідною, називають отак. Тому, ну, в Угорщині для національних меншин в 19 столітті були створені просто, ну, страшні умови, тому вони зникли, ті національні меншини.
Тобто, можна сказати,
А з приводу церкви,
будь ласка, стосовно церкви, пане Романе.
так, а з приводу церкви на території Угорщини є величезні відпустові місця, монастирі великі, Марія Поч там, це недалеко біля Нірідьгази, а головний центр їхній – це Гайдудорог, це центр окремої угорської архієпископії зараз. І це все греко-католики. Це, ну, 300 тисяч – це досить велика цифра. Це цілі регіони є, де більшість населення, ну, ходять в греко-католицьку церкву і представники греко-католицької конфесії, а головна конфесія в Угорщині – римо-католики. Причому здавна всі їхні королі, все їхнє дворянство завжди були римо-католики. Тому греко-католики частково це румуни. Румуни прийняли унію в 19 столітті. Теж вони ж православні були, їх частково намагалися теж католизувати.
А українці почали, греко-католики, селитися на території нинішньої Угорщини після того, як звідти прогнали османів, бо Угорщина була тривалий час окупована Османською імперією, і землі спустіли. Після турків дуже часто землі такі напівпорожні. І от в кінці 17 століття на спорожнілі землі із Закарпаття, де землі було мало, загалом дуже багато прийшло українців, ну це сотні тисяч. Це навіть не десятки, а сотні тисяч. І от ми і маємо фактично нащадків українців 300 тисяч, третина мільйона, які вважають себе угорцями. А коли у них запитуєш, а чи греко-католики? Ну, що вони відповідають? Тому що наші діди і баби були греко-католиками. Оце єдина відповідь, яку ми чули. І все. Ніхто не скаже, що це колись були русини чи українці, а ніхто не заглиблюється <coughs> у це питання.
Тобто, на вашу думку, відродити ось дійсно саме український та українську діаспору, можна сказати, на території Угорщини зараз вже нереально у зв'язку з тим, що ніхто не хоче бути українцем, чи як?
Да зараз на території Угорщини там, ну, я не знаю, кілька десятків тисяч українських біженців, то <laughs> це вже частково українська діаспора.
Угу.
А загалом, ну, я не знаю, що для цього треба зробити, чесно. Я ж не етнограф, і я навіть не історик, я географ. Тому от такі вже тонкі питання, яким чином відродити. Треба щось людям запропонувати. Чому вони ж фактично перейшли туди, їхні там прадіди чи хто, а вони то вже взагалі ні в чому не винні насправді, ці люди. Так, вони так само у них навіть, вони українського слова того ніде не чули. Тому яким чином ну, їх заставить себе вважати українцями? Ні українські казки, там, ні українські пісні, ні українська кухня, нічого українського у них немає. Отаке, навіть національного одягу вже не залишилося. Ну от угорці фактично робили те ж саме, що робили росіяни із малими народами. В Росії кажуть 100 років.
Тільки угорцям це вдалося, а росіяни те саме робили з українцями, тільки українців багато мільйонів, їм це не вдалося зробити так.
Українці велика нація просто, а з малими народами, з багатьма їм вдалося це зробити.
Угу.
Вони знищили багато народів повністю, їх не залишилося, тих народів півночі, найбільші, буряти, башкіри, а там ще були кейти, самоїди, ще якісь там, ось недавно помер останній представник алеутів на території Росії.
Угу.
Остання людина, яка знала алеутську мову. На території Північної Америки алеути збереглися, на території Росії вони всі померли.
Та їх там алкоголем в основному, огняною водою.
Так.
А вони ж там, ну, непридатні до тої інтоксикації. Ну, це, ладно, це інша зовсім тема. <laughs> Ну, угорці багато в чому були схожі на Росію. Мені здається, одна відмінність тільки в тому, що вони набагато менші за розмірами. І, ну, не було у них такої можливості, якби вони захоплювали ще менші народи, а тут всі навколо були більшими, ніж вони.
Угу.
Тому при схожій манері ведення загалом поведінки влади, вони багато народів асимілювали у себе. Це не лише українців стосується, і словаків, і румун, і навіть німців, які приходили до них із Заходу. Таке вони асимілювали, їм не, ну, в першу чергу вони навчилися робити одну річ, яка для держави, для державотворення, вона досить непогана. Це ліквідовувати чужі мови.
Угу.
І все. Вони розуміли, лінгвоцид, він фактично далі за собою тягне етноцид. І без репресій, без смертей вони, ну, інші народи перетворюють на мадяр.
І тепер, можна сказати, зрозуміло, чому саме таку позицію вибрав Віктор Орбан в підтримці, наприклад, Росії, Путіна, хоча зараз кажуть, що він вже змінив свою думку і готовий приїхати до України.
Ну, тут я не знаю, що там у того Орбана в голові, чи в нього просто дрібні якісь фінансові інтереси, це більше схоже на те. Тому що, ну, що таке проти України зараз Угорщина? Хай вони там собі, що про що хочеш, мріють, у них, да, дуже багато там таких ностальгічних, отих, що він шалик там із Великою Угорщиною носить, а в них продаються такі переливні календарики, де мала Угорщина нинішня і велика, мала, ну, це такі імперські, поки ж, ну, настрої є, ну це не забороняється законом, тому що ті ж самі поляки, у них на багатьох розкладках лежать книги, путівники, які називаються «Польські креси».
Угу. Так.
Ну, добре, були там поляки, жили, про це треба знати, історія не забороняє, але не потрібно, ну, зараз трошки інші часи, іде війна, і тут треба просто ставати на людські щаблі, на щаблі людяності, а не якихось там своїх дрібних фінансових інтересів. Він витягує за рахунок там якихось дешевого газу чи ще чогось свій політичний якийсь контент.
Пане Романе, а от якщо говорити про ХХ століття, коли Угорщина захопила Закарпатську, чи точніше Карпатську Україну, то там могло б трапитися все те саме, як і на території теперішньої Угорщини щодо українців.
Фактично.
Ну, вони просто короткий час там були, це ж тільки під час Другої світової війни.
Так. Тобто вони не встигли ще провести цю політику.
Я думаю, що було б те саме. Я думаю, що було б те саме. Ну, хоча, в принципі, там з 20-го року по 39-й, то там була Чехословаччина, і загалом слов'янські органи управління, слов'янці, по якісь панслов'янські ідеї, вони вже були досить розвинутими в Словаччині, і їм для цього треба було не 5 років, я думаю, і не 20, а набагато більше для того, щоб просто вже в 20 столітті з'їсти. При тому, що справа в тому, що практично неможливо асимілювати горян.
Угу. Чому?
В тій самій Румунії всі українці, які живуть в горах, вони залишилися українцями. Вони живуть своїми традиціями в своїх селах, а де, от так само, як росіяни. Наприклад, вони ж ніколи, ніколи не приїжджали в українські села. Вони їхали тільки в міста. Так само і ті ж самі угорці. Вони їхали в міста, а в селах вони практично не з'являлися. Тому, а оскільки населення Закарпаття тривалий час там до фактично кінця ХХ століття переважало переважно сільське населення, при тому, що воно там багатонаціональне, і так, там і угорці, і словаки, і румунів багато є. Тому це вже їм би було зробити складніше. Но я думаю, що вони б намагалися б це робити.
Що ж, дякуємо, пане Романе, за цю розповідь, за цю інформацію і ваші роздуми та думки. Роман Маленков, засновник та голова ГО «Україна Інкогніто», мандрівник, дослідник, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.